Ти приходиш до Бога, і ти б'єш себе в груди і кажеш: недостойний я, Господи, стояти перед Твоїм лицем, оце жертва Богу. Оце фіміам приємний Богові, якщо твоє серце так каже перед Богом, це фіміам Божий, коли ти так думаєш. Тому що людина, яка так не може сказати, сьогодні люди, ви знаєте, настільки виросли в своїх очах, що кажуть: ей, Ісус, ходи сюди. Ей, Господь, де ти там, папочка, давай сюди. Бігом, благословляй нас. Друг наш, Ісус, друг наш. Я це часто повторюю. Ісус має право людину назвати другом. І Він так і сказав: ви друзі мої, якщо виконуєте заповіді мої, в нього привілегія царська назвати людину другом. Я завжди це кажу, найди мені в Біблії хоч одне місце, де би хоч одна людина свята дірзнула назвати Бога своїм другом. Найдіть мені це місце і покажіть, де би Авраам, Ісаак, Яків, Мойсей, пророки Божі, де би вони дірзнули сказати Богові, що він друг. Святі люди, в них тільки одна реакція завжди була. Лицем в землю, падали ниць і боялися очі підняти до Бога.